Кожен прожитий день – це перемога в запеклій боротьбі проти хвороби. Паліативна допомога для дітей – особливий вид терапії для важкохворих крихіток. Нині у Чернівцях розпочався триденний симпозіум з дитячої паліативної допомоги, де провідні фахівці, а також представники дитячого медичного центру «Місто добра» розкриють важливість розвитку цієї галузі та забезпечення якісного життя для кожного пацієнта. Подробиці далі. Хвороба – страшний вирок з вуст лікарів, який може почути як доросла людина, так і дитя. Важкохворі малюки та крихітки, яких спіткали невиліковні недуги, потребують постійного лікування, знеболення та підтримки. Нині у Чернівцях стартував триденний симпозіум з дитячої паліативної допомоги, де провідні фахівці, а також представники дитячого медичного центру «Місто добра» розкриють важливість розвитку цієї галузі.
Мета, як завжди, вона в нас одна – це діти. Це діти, допомогти дітям. Будемо допомагати важкохворим, невиліковним дітям, дітям, їх прийнято називати паліативними. Будемо ділитися досвідом. Ми об'єднали найкращих світил медичної науки, тих, хто працює з паліативними дітьми, ті, хто очолюють паліативи по Україні, ті, хто мають вплив на становлення якості надання тих послуг.
Їх життя повинно бути без болю. Найголовніше завдання паліативу – забезпечення максимальної якості життя дітей та постійний моніторинг всіх симптомів.
Це зробити корекцію симптомів для того, щоб цій дитині не боліло, щоб вона могла нормально дихати, нормально функціонувати і відчувати себе, наскільки це можливо, здоровою.
На симпозіум з дитячої паліативної допомоги з'їхались професійні фахівці, які мають за своїми плечами великий досвід роботи в цій сфері.
Тут кращі педіатри країни, кращі нейрохірурги, анестезіологи, фізіотерапевти, реабілітологи, фахівці з дитячого сну. Ви тут знайдете каністерапевти, ви тут знайдете найкращих професіоналів, якими дійсно має пишатися країна. І цей захід, він об'єднує їх всіх навколо важливої мети, що ми можемо максимально зробити для важкохворих дітей.
Пацієнти паліативного відділення потребують щоденного догляду, а також психологічної, соціальної, духовної та моральної підтримки, яку їм надають як медики, так і близькі.
Паліативна допомога – це завжди про життя, тому що це про гідність, про людську гідність. І неважливо, яка у людини хвороба. Навіть якщо це невиліковна хвороба, ми завжди говоримо про людину, про збереження мрій, про збереження, про здійснення бажань, про можливість жити повноцінним життям до кінця.
За словами Марти Левченко, підтримка важкохворих та невиліковних дітей, а також обмін досвідом серед професіоналів, які займаються паліативною допомогою, є надзвичайно важливими кроками для покращення якості життя цих дітей.
Аби вся система крутилася навколо дитини, аби цю дитину бачили І витягували, боролися за кожну можливість, за кожен подвиг, маленький подвиг, тому що це може бути навіть звичайне слово, чи можливість їсти, чи, чи зробити перший крок. Це важливо для дитини. Ми маємо досвід, ми маємо гарні напрацювання, ми хочемо ними ділитися. І з нами сьогодні навіть школа державного управління, яка все, що ми напрацюємо, пропише в закони.
Симпозіум дитячої паліативної допомоги – це захід, який стане важливим кроком у розвитку дитячої паліативної допомоги, дозволить підвищити рівень знань та обізнаності серед медичних працівників, а також поліпшити якість життя дітей та їхніх родин. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.